Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. В цей день, 9 травня, п'ятницю, день перемоги над нацизмом ХХ століття, який був репрезентований Німеччиною гітлерівською, потрібно прагнути до того, аби перемогти, зрештою, і зруйнувати режим сучасного нацизму 21 століття, саме путінський злочинний режим. Дуже цього хочеться, і щоб у нас були паради переможні, щоб у нас були паради, не, знаєте, можна вшановувати і пам'ять жертв Другої світової, і наших переможців, які воювали тоді, які ціною власного життя, власної крові, власних сил зуміли таки здолати нацистів. Але прагнути так само, щоб ці події відбувалися без ось цих людей, які будуть сьогодні стояти на мавзолеї. Ось це так само дуже важливо, адже там, наприклад, буде Сі Цзіньпін. А от Сі Цзіньпін, китайський лідер, напередодні провів зустріч з російським диктатором Путіним і почав підігрувати, дещо російській пропаганді і російським заявам, говорячи про те, що війну потрібно зупинити, усунувши так звані першопричини, які сприяли початку конфлікту. Що таке першопричини в путінському трактуванні? Першопричинами вони вважають розширення НАТО і розширення НАТО за межі після 1997 року, посилення військової інфраструктури, збільшення присутності і так далі. Нещодавно Путін заявив про те, що однією із причин нібито війни проти України є в тому числі розташування натівських військ в Румунії і розбудова там військової інфраструктури. Уявіть собі зв'язок, тобто я почав війну проти України, тому що в Румунії Сполучені Штати стягують якесь озброєння та військову техніку. Ну, от така логіка. Але це ж пряма відсилка насправді до чого? Він же не просто так це сказав. Справа в тому, що саме в Румунії зараз будується найбільша база НАТО в Європі, яка буде здатна вмістити щонайменше 10 тисяч людей. Звичайно, там будуть відповідно і склади з озброєнням, і відповідна військова інфраструктура. Ось тому, в принципі, йде відсилка до Румунії. Румунія зараз це, в принципі, як НАТО з військовою інфраструктурою, з базою і так далі. Російський диктатор просто ніби так і дає сигнал про те, що навіть і не думайте там щось розбудовувати, збільшувати присутність. А давайте говорити про НАТО. Тобто він прагне прямого діалогу з американським президентом Дональдом Трампом про те, що давайте про це поговоримо. І Сі Цзіньпін, який підігрує російському диктатору в цьому, тому що Китай остерігається, як би так не сталося, щоб Росія не відійшла під вплив Заходу зараз. Ну, тобто у них є такий певний переляк, ми це розуміємо, він спостерігається, ну і відповідно, звичайно, що це стає все помітніше. Разом з тим, наприклад, Китай не поспішає здійснювати величезні мегаінвестиції в Росію, до чого закликає Путін. Тобто Путін закликає відкривати та будувати заводи китайські в Росії, Путін закликає до того, що потрібно співпрацювати. Ну так він нібито торгується, не хоче, щоб я відійшов до Заходу, то давай фінансуй проекти тут. Тому така ситуація, але на що відповідає Україна? <clears throat> Україна відповідає все більшим об'єднанням із Заходом. І ми бачимо, що відбулася розмова президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа, президента США, в ході якої є заява про те, що і Україна, і США закликають піти на 30-денне припинення вогню. Закликають це зробити Путіна. Володимир Зеленський підтвердив вкотре послідовно і принципово, що Україна готова до припинення вогню терміном на 30 діб хоч від сьогодні. Тепер реакція за Росією. <clears throat> Але чи не вперше за результатами таких розмов та повідомлень є конкретні наміри про дії, а мова йде про санкції. Тому що, вочевидь, президент Трамп говорить про те, що якщо Росія на це не піде, на 30-денне припинення вогню, отже, можуть бути санкції. Тим самим це пов'язано із заявами про можливий вихід вкотре США з перемовин. Це прямо послідовні заяви, тому що я хочу нагадати, що буквально кілька тижнів тому, наприклад, Марко Рубіо, державний секретар США, говорив про те, що США можуть фактично застосувати санкції, але це вже буде як крайня міра. Остаточний останній захід, якщо вони побачать, що інших важелів впливу, інших дипломатичних ресурсів та можливостей, аби переконати Путіна чи змусити Путіна, у них немає. Тобто зараз вони вдаються до того, що кажуть так, чітко, або ідеш ти, Путін, на 30, як прозвучало, або ідеш ти, Путін, ну і далі навіть не хочеться продовжувати, я думаю, що всі продовжать цей текст. Але або ідеш ти, Путін, на припинення вогню терміном на 30 днів, або будуть жорсткіші санкції. Ну от, власне кажучи, це вже позиція до припинення вогню на 30 днів, вкотре закликали представники європейських країн, але, на жаль, не закликав, наприклад, той же Китай, що Насправді дивно. Тепер крок за Кремлем. Україна вкотре продемонструвала готовність на найвищому рівні, в тому числі і головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що Україна розглядає різні варіанти закінчення конфлікту і сказав про те, що Україна наполягає на 30-денному припиненні вогню. Ось така ситуація. Ну і тим часом можна вже зробити і підбити підсумки першої доби так званого припинення вогню. Можна констатувати, що буквально 8 травня була повітряна тривога, була загроза балістики з південного сходу, але пусків ракет не було. На жаль, у нас страждає Сумщина від ударів кабами. Фактично там Росія завдає ударів. Врешті регіонів без зальотів шахедів, без атак ракетами. Ну і відповідно ми бачимо, що не фіксувалося, нема звітів від російських пропагандистів чи представників російської влади про те, як вони героїчно збивають 500, 600, 700, 800 по тисячі безпілотників. Це означає, що в небі, за виключенням от Сумської області, те, що я кажу, можна констатувати відсутність ударів далекобійними дронами і ракетами. Пусків шахедів не було, немає і станом на зараз, поки я з вами спілкуюся, зранку 9 травня. Подивимося, як пройде сьогодні. Найважливіше, чи протягнеться цей режим припинення вогню на місяць, як це закликає зробити Україна, США та Європейський Союз. Буквально 7 травня відбулися консультації відповідні за участю Кіта Келлога, спецпредставника США, а також Стіва Віткофа. Так само на зустрічі був присутній радник з питань національної безпеки уряду Франції, Британії, і від України був голова Офісу президента України Андрій Єрмак. І обговорювали вкотре параметри досягнення припинення вогню з метою кроків до подальшого забезпечення сталого миру. Тобто робота з українського боку не припиняється, йдуть відповідні консультації, обговорення з тією метою, аби досягти зараз в першу чергу припинення вогню на 30 діб з метою подальших перемовин. Це те, що станом на зараз відбувається. І це, звичайно, важливо. Подивимося, наскільки вистачить Путіна. Що стосується фронту, то безпосередньо на фронті остаточного припинення вогню не відбулося.
Росія порушувала режим припинення тиші, Росія атакувала українські позиції, про що є відповідні зведення Генерального штабу Збройних сил України, і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомляв, зокрема наших міжнародних партнерів, що йому доповідали військові про те, що відбувається порушення режиму тиші, і потрібно на це, звичайно, звернути увагу, щоб розуміти, наскільки Росія насправді прагне і хоче миру, або не хоче. І що Росію потрібно до цього миру, принаймні до припинення вогню, примусити. Це зараз є, та ідея і та лінія, якою треба дотримуватися. Тим часом маємо хороші новини з Ватикану. Хабемус папа, як кажуть в таких ситуаціях, Лев XIV, американський кардинал Прево був обраний понтифіком. До речі, дуже швидко, практично на другий день засідання конклаву, тобто був консенсус певний. І так, це представник Сполучених Штатів Америки, але який має в тому числі паспорт Перу. Саме в Перу папа новий прожив тривалий час, він там служив, був архієпископом і зробив багато корисних справ. Ну, і, власне кажучи, в своїй першій промові папа закликав будувати мости та дороги до миру. Ну, зрозуміло, що ось такий сигнал і меседж був посланий, він очевидний і зрозумілий чому. Прево взагалі цікава людина, тому що він з одного боку, ну, скажімо, є доволі прогресивним, з іншого боку, є консервативним, тому що він ніколи не поспішає давати остаточних оцінок з найбільш таких проблемних і, скажімо, суперечливих питань, які виникають у відносинах різних в суспільстві і вірян, що стосується католицької церкви. Він поліглот, знає багато мов, серед них португальську, іспанську, німецьку, французьку, ну і, звичайно, англійську, читає німецькою. І плюс до того всього він відносно молодий, як для папи йому лише 69 років. Тобто, я би сказав так, що якщо церква зробила не консервативний поворот, то вона зробила консервативно-ліберальний, назвімо це так. Незважаючи на те, що нового папу багато хто називає послідовником папи Франциска, але все ж таки це буде дещо інакше. Тому чекаємо нових ініціатив і, звичайно, я думаю, що ви погодитеся всі, і ми всі разом запросимо нового папу відвідати Україну. Це було би дуже добре і була би дуже приємна, хороша, світла та радісна подія, тому що ми цього чекаємо.
Європейський Союз тим часом збільшив допомогу на військові цілі Україні і передає ще черговий 1 мільярд євро на потреби, які є для нас. Так само Німеччина готова збільшити свою допомогу на наші потреби. Це дуже важливі кроки підтримки, які особливо потрібні. Адже незважаючи навіть на той факт, якщо раптом і Путін погодиться на 30-денну тишу, все ж таки ми маємо розуміти, що сильні збройні сили, нація готова до боротьби, озброєна, рішуча, вольова – це є те, що нам потрібно для того, аби гарантувати нашу безпеку в майбутньому. І, безумовно, на цьому шляху для нас важливо, аби ми мали підтримку наших партнерів. Тому подяка за це і чекаємо подальших кроків та реалізації дій на підтримку. Ну, а вас, друзі, закликаю підписатися на мій канал. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, залишайтесь на каналі, напишіть ваші коментарі. До нових зустрічей, бережіть себе. Слава Україні!